АМЕРИКАНСЬКА система пенсійних накопичень. З чого вона складається і як працює? Давайте розглянемо. Перше, це 401(k). Це пенсійний план через роботодавця, який ти можеш відкладати частину своєї зарплати до сплати податків. Гроші автоматично списуються з кожного чека, з кожної зарплати і інвестуються у фонди, акції, облігації тощо цінні папери. Як це працює? Ти робиш внески до сплати податків, тобто таким чином зменшуєш свій оподаткований дохід зараз. Інвестиції, твої доходи ростуть без податків, поки ти не знімаєш гроші. Багато роботодавців роблять match, тобто додають 3-5% до твоїх внесків. Тобто це безкоштовні гроші від твого роботодавця. Податки сплачуються вже при знятті коштів у пенсійному віці, тобто зазвичай після 59,5 років. Якщо знімати їх раніше, то доведеться платити штраф і плюс податки на прибуток. Наступний елемент — це 403(b), це пенсійний накопичувальний план для працівників неприбуткових організацій, шкіл, там public schools, hospitals, церков, держустанов. Як це працює? Ну, в принципі, схоже. Працівник відкладає частину своєї зарплати до сплати податків. Гроші автоматично інвестуються у взаємні фонди або ануїтети. Податки не платяться зараз, відкладаються на потім, тобто ти не платиш податок зараз, лише коли знімаєш кошти на пенсії. Мова йде про податок на прибуток. Багато роботодавців також можуть робити match, тобто додавати свої власні кошти в тому розмірі, який вніс ти. Виведення без штрафів можливо лише з 59,5 років. Дострокове зняття — платиш податки плюс штраф. Наступний елемент — це IRA, тобто Individual Retirement Account. Це індивідуальний пенсійний рахунок, який ти відкриваєш самостійно, не через роботодавця. Він допомагає тобі накопичувати гроші на пенсію з податковими перевагами, бенефітами. Як він працює? Ну, тобто ти сам обираєш чи то банк, чи брокера, чи страхову компанію та відкриваєш цей накопичувальний рахунок. Внески можуть бути як до оподаткування, тобто це traditional IRA, або після, Roth IRA. <clears throat> Гроші інвестуються А також у фонди, акції, облігації або інші активи. Які переваги? Податкові переваги, наприклад, Traditional IRA платяться податки потім при знятті, коли ти починаєш користуватися грошима. Або Roth IRA, тобто це зараз ти платиш податок, вкладаєш туди гроші і вже на пенсії знімаєш ці гроші без податків. Щоправда, тут є ліміти. Максимум на рік можеш внести 7 тисяч доларів. Наступний елемент – це Social Security. Це вже державна федеральна програма США, яка виплачує щомісячні пенсійні, там інвалідні, там якісь сімейні виплати людям, які працювали і робили внески через сплату податків. Як це працює? Ну, кожен працівник протягом життя, працюючи, платить податок FICA зі своєї зарплати. Так, ці внески формують кредити. Потрібно приблизно 40 кредитів, тобто приблизно 10 років роботи, щоб отримати цю федеральну пенсію. Сума виплати залежить від того, скільки років ти пропрацював, яка була твоя середня щорічна зарплата і коли ти виходиш на пенсію. Отримати можна від тисячі максимум до 5 тисяч на місяць. Можна почати отримувати пенсію з 62 років, але повна сума у повному пенсійному віці, тобто в 67 для більшості. Якщо чекати до 70 років, то виплати будуть, звичайно, більші. Зняття без оплати штрафних санкцій зазвичай з 59,5 років. Давайте розглянемо, які є проблеми традиційних способів заощаджень, тобто 401(k), IRA та Social Security. Ну, всі вони залежать від ситуації на ринку і податків. Тобто, якщо ринок зростає, все зростає, якщо ринок іде в мінус, ваші накопичення також йдуть в мінус. Бо всі традиційні пенсійні плани ведуться приватними компаніями, і вони всі напряму вкладають ваші гроші в акції. Дострокове зняття ви платите штрафні санкції. Social Security, до речі, не гарантує достатнього доходу в майбутньому, і, ну, люди не мають контролю над тим, як і коли можуть користуватися своїми грошима. Яке для цього є рішення? Є рішення ще одна складова пенсійної накопичувальної програми чи системи в США – це IUL, це як накопичувальний страховий поліс. Він поєднує в собі два елементи захисту і накопичення.
Він гарантує захист твого капіталу, тобто твій рахунок, твої накопичення ніколи не падають разом з ринком, вони зростають, але в мінус ніколи не йдуть, вони мають захисний елемент. Податкові переваги, тобто зняття через позики. Ти знімаєш ці гроші і ти не платиш податок на прибуток. Твої внески, вони можуть бути гнучкі, можна збільшити, можна зменшити, можна тимчасово, до речі, призупинити робити внесок в цей поліс. Доступ до грошей в будь-який момент, без штрафів та за ранній вихід. Так, переваги IUL чи страхового накопичувального полісу перед іншими пенсійними інструментами такі: індексоване зростання твоїх накопичень, участь у рості ринку без ризику падіння і йти в мінус, пожиттєве покриття на випадок смерті, плюс накопичувальна частина. Ці гроші можна використовувати як, наприклад, на пенсію, резервний фонд, фінансування там, навчання, коледж, альтернативу 401(k) чи IRA. Death benefit чи страхова сума покриття передається дітям як спадщина. Тобто вони теж отримують повністю всю суму і не сплачують податків. Цей вид накопичень дає фінансову свободу і незалежність від Social Security чи там фондового ринку. Так? Як оформити IUL, наприклад, це перше — обрати надійну страхову компанію. Компанія має бути з високим фінансовим рейтингом, наприклад, А, А+, А++. Далі наступне — провести консультацію з агентом, визначити свої цілі, там, чи то пенсія, чи то накопичення, чи захист, чи бюджет, обрати суму покриття, щомісячні суми, які ти будеш вносити. Потім заповнити заявку, надати це всю інформацію в страхову. Базова інформація така: паспорт, адреса, дохід, твої контактні дані. І, власне кажучи, все. Якщо тобі необхідна допомога в оформленні саме цього способу накопичень, мене звати Євген Мельничук, я є ліцензований страховий агент в Сполучених Штатах. Напиши мені чи подзвони, і я допоможу тобі це оформити.